Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Вірю в те, що дві тисячі чотирнадцятий рік стане для нас роком єдності, розвитку і успіху. Від щирого серця бажаю вам міцного козацького здоров'я, вдачі в усіх ваших добрих справах і починаннях, справжньої любові та взаємоповаги, простого людського щастя. Вірю в наш спільний успіх. Хай нам Бог допомагає. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!
З новим!
Рано!
Рано, ще чотири хвилини.
Та де одна?
Що чи що?
Давай.
Не, моє.
З Новим роком! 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 Три, чотири, п'ять, шість! З Новим роком!
Тепер про погоду. Температура повітря вдень десять-дванадцять градусів морозу, вночі п'ятнадцять-двадцять градусів морозу. Хуртовина, сніг, на дорогах ожеледиця.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сніг падав, перший сніг, на дворі новий рік. Але ти не встиг чи не встигла приготуватися, луна, веселий сміх, падає білий сніг, і всі вітають всіх з Новим роком! З новим щастям! З Новим роком!
Вдень десять-дванадцять градусів морозу. Хуртовина, сніг, на дорогах ожеледиця.
Лижі і ковзани котяться вниз гори. Дівчата і пацани на санчатах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, пада на землю сніг, луна, веселий сміх. І всі вітають всіх з Новим роком! З новим щастям! З Новим роком!
Вдень десять-дванадцять градусів морозу. Хуртовина, сніг, на дорогах ожеледиця.
Блакитні вогники, ялинки і зірки, стрункі снігуроньки, діди морози, із червоним носом луна, веселий сміх, пада за комір сніг, і грають.
Звати Грималюк Василь Володимирович. дев'яносто третього року. Я є співак України, Верховинець. Я хочу зараз заспівати пісню. Червону руту далі. Але за ту дівчинку, що кихає. Будь ласка. Заспівайте далі червону.
Давай.
Будь ласка. Братан. Я, ми заспіваємо цю пісню для Верховини.
Давай.
Будь ласка.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? У полоні весні, у полоні печалі, може десь у лісах і час зілля шукала, серце руту знайшла.
У полоні у лісах я зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Я спів... Я співав.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
О, твоя воля, чистая воля,
Трая вода синіх гір.
воля.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. З Новим роком! З новим щастям! З Новим роком! З новим щастям! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Check that out.
Nice. What is this? It's a fuck. Oh, yeah. What's in the back there? Jesus. Oh, fuck off. What are you doing, man? Come on. Turn it down. It's not working. No way. Well, go on, have a go. Come on, man. Oh, no, you
И забыл.
Реклама на радио Хит эф эм в Усть-Илимске. Продадим все, что продается. Телефон рекламной службы шесть тридцать три восемьдесят восемь.
Гей, Карпати, рідні гори, славний Дністре голубий, хто зрівняється з тобою, рідний краю дорогий.
І та хотинка є гуцульська, давня, типічна, як і всі були забудови колись, лише тільки вона славиться того, що тут жив Сергій Параджанов. Мабуть, ви знаєте Параджанова, є у нас там фотографії.
Клас. Держать твої волоси.
Самоліт! Вертольот, вертольот! Мені важко! Мені теж!
І що я можу?
Да руку дай! Славік!
Раз!
Ні! Ти дурний! Славік!
Вигинається так, як... Та ладно, пускай.
Вигинається так, як ще ніколи не вигиналося.
Дай Бог, щоб вітер дув вам у спину, дощ падав на ваші городи, а щастя й добрі люди, як до мене сьогодні, не минали вашу хату. Так що це завжди добре. Нема то краю краю на ту верховину, коби мені тут побути хоч одну годину. Черемоша, черемоша, бистра твоя вода, дівчинонько хороша, я гарна твоя врода. Черемоша, черемоша, бистра твоя вода, дівчинонько хороша, я гарна твоя врода. Оце є гімн Верховини. Ну, ще були два гімни в дві тисячі дванадцятому, коли Євро було, композитор Василь Тємчук, цимбаліст, він зараз у Канаді написав два гімни, гімн Верховної Ради України новий, я так співати не навчив, бо то наш. Ну і гімн міністра Табачника освіти. Табачника запитали, як вам удалось выучить украинский? Я украинский выучил лишь только потому, что идиш мне не под силу.
Направо.
Заміж виходить.
Отак.
Так, так.
Прощай, мамо. Буду гарною жінкою. Люблячою мамою.
Я таки прибираю.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю.
Та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Давай.
Ой, все, хватить ручку.
Ну ти ж з- знизу можеш вилізти. Я знизу, ти зверху.
Все, пішли.
А мене сфоткай?
Ні. Пішли.
Я не хочу нігде жити, ні в Парижі, ні в Москві, ні в Лондоні, ні в Відні, та й Нью-Йорк не в голові. Не подумайте, що просто це я з гонору сказав, бо найкраще в світі місто то є місто Станіслав. Най жиє Станіслав, Станіслав най жиє, най жиє Станіслав, много літ най має, у нас не гірша, ніж в Європі, у кав'ярнях кава є. Правда, деколи до кави трохи цукру не стає. У кав'ярні ти зустрінеш, з ким не бачився давно. А якщо навіть не хочеш, то побачиш все одно. Де б не їздив, я не бачив.
Ліпших, ніж у нас дівчат. І своє життя сімейне також тут я розпочав. Син у мене вже дорослий, і ім'я йому я дав. Він у мене також зветься, так як місто Станіслав. Най жиє Станіслав, Станіслав най жиє, най жиє Станіслав, много літ най має. В нас є ратуша прадавня, ще й фортечний мур стоїть, і бруківка збереглася, тут блукає дух століть. У будівлі старовинній я закоханий давно, а у білому будинку все так само, як було. Най жиє Станіслав, Станіслав най жиє, най жиє Станіслав, много літ най має.
Івано-Франківський відправився.